От з приводу оспівування соціалізму і того, що у книзі дуже багато там компліментів радянській владі. Ну, наприклад, усі з великою симпатією в Німеччині ставилися до Радянського Союзу, розпитували про умови нового життя, мріяли одвідати країну рад, запевняли, що в німецькому народові ця казкова країна завжди матиме щирого друга. І не тому, що переможений німецький народ шукав собі союзника в німецькій боротьбі зі смертельним ворогом. Ні, про реванш думають тільки духовні каліки, що нічого не навчилися з великого досвіду найщасливої жорсткої всесвітньої війни. Тільки тому, що в нових принципах, проголошених жовтнем, лежать живодайні зачатки світового оновлення і порятунку від безумства мілітаризму. Німецька інтелігенція мріє про одне – свою працю віддати справі цього оновлення. І наскільки саркастично звучить фраза, що союз між Савком і Німеччиною відбувається зовсім не тому, що переможений німецький народ шукав собі союзника в німецькій боротьбі зі смертельним ворогом. Конечно же, он його не нашел, через 10 лет не було пакта Молотова-Ріббентропа. Це ж реально, ну, це ж стьоб в стьобі. Тут якраз описується протилежність того, що відбувалося. Одним словом, може скластися враження, що автор дуже активно підносить російське, розповідає там про Радянський Союз. Тут мене різанула фраза «Одеса – це ж не зовсім Україна». Я ж прямо так... Аж... Коротше, і там дуже багато різних моментів, які хотілося зацитувати. Але насправді я вам нагадаю, що у Могилянського було ще дуже багато оповідань, і, зокрема, у нього було оповідання «Вбивство». І це оповідання було написано після того, як Михайло Грушевський, колись він був головою Центральної Ради, повернувся в Київ, а потім поїхав і в Москву. Ну, це вже пізніше, після написання «Вбивства». «Вбивство» було написано у 26-му році. І Михайло Могилянський написав оповідання «Вбивство», в якому зобразив метафоричну смерть свого колишнього кумира, якому тепер приписував ниці риси, пожадливість і бажання отримати владу за будь-яку ціну. І після того, як вийшло вбивство, Михайлу Могилянському і закрили можливість до публікації. І навіть подейкували, що це Грушевський поскаржився і сказав, мовляв, що то тут нехорошо, чи самому там ГП... Ну, байдуже, хто вирішив, що Михайло Могилянський зарвався, вирішили не давати йому можливість висловлюватися.
І Могилянський перепрошував і говорив, що дуже шкодує, що вбивство подало привід для непорозуміння, і вважає, що видрукування вбивства було тяжкою помилкою, і вину в тій помилці визнаю, і сподіваюся спокутувати її участі в повну міру у будуванні української радянської культури, пише Михайло Могилянський. І тут я теж якось не знаю. Я не бачу в цій книжці будування української радянської культури. Ну, точніше, я його бачу, але не на тому рівні. Я бачу, як він підкреслює, що відбувається з українською культурою, як тільки прийшли більшовики, і які процеси відбуваються з людьми. І він змальовує цих людей. Як там? Сегодня блондин, сегодня брюнет, да? От, сегодня блондин, сегодня брюнет — класна фраза, мені подобається. Жаль, що вона російською звучить. І, власне, мені здається, що вся ця ода соціалізму, ода країні рад, там, комсомол, дочка цікавилася піонерським і комсомольським рухом. І там дуже багато оцього пафосного такого. Але, ну, насправді, ну, воно все дуже, ну, типу, це як коли я розповідаю, що я вірю, що Наташа Могилєвська стала великою патріоткою України, там, чи Світа Лобода. Так, звичайно, вона просто струменить патріотизмом. На жаль, ми не маємо можливості послухати слова Могилянського. Хоча, знову ж таки, є ще книга переписок Могилянського і листування. І я хочу його почитати для того, щоб зробити собі якісь позначки, здогадки мої правильні чи неправильні. Але, ну, как би, мені здається, що всі ці пасажі в бік того, що країна рад така визначна і велика, вони більше, ну, типу, щоб пропустили повз цензуру. Тому що, знаєте, воно не поєднується велич країни рад і відсилка до тієї смерті, до того самогубства, про яке я вам писала. Не поєднується. Ну, тобто ти не можеш одночасно дослівно давати відсилку до самогубства, а в твоєму колі це дуже відома історія. Це, ну, типу, це не випадковість, це не збіг, коли ти так описуєш, ледь не буквально таке ж саме самогубство. Да? Ти не можеш подавати дуже, прошивати цю трагічну і антирадянську смерть і одночасно писати «Какой прекрасный Советский Союз». Ну, там, чи країна рад, чи так далі. Не можеш. Цього не може бути. Я так читаю.
Бачу, у вас тут якісь дуже емоційні розмови, але не можу підключитися до вашого чату, тому що 59 хвилин. 59 хвилин я етерю. Мені треба, мабуть, вже переходити до фінальної частини мого етеру, тож я подивлюся, що ж я там собі не підказувала. Власне, всі основні фрази я сказала. Дуже рекомендую вам почитати описи Києва. Пасаж про німців, які вне політики, мене просто в саме серденько. Ви зрозумієте, ця фраза про німці поза політикою виявилася <clears throat> вона дуже тягла. І там теж була дискусія про пам'ятники. І ця тема для нас теж дуже актуальна, тому що там німець дуже на великому пафосі розповідає, сота сторінка, я зараз зачитаю. Треба зберігати навіть сумні свідчення минулого, а головне не дозволяти собі розбещеного руйнування всього, що нам не подобається. Навіть у Радянському Союзі зберегли ну тут, коротше, дуже пафосно, ми зберігаємо навіть те, чого не любимо і не поважаємо, що навіть ненавидимо, бо не хочемо запровадити перманентної руїни. Це говорить німець, і я в цьому теж бачу якусь таку насмішку. А насправді дискусія про ушанування і меморіалізацію, вона дуже важлива, і ми маємо до неї повертатися.